В Міністерстві економіки України зазначають, що одним із найважливіших чинників, який суттєво впливає на економіку сьогодні та буде впливати у майбутньому, так і на динаміку зростання нашої економіки, є демографічна ситуація в країні. І через виїзд українців за кордон і внутрішню міграцію в державі спостерігається кадровий дефіцит і структурне безробіття. Заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна прямо говорить, що якщо у 2021 році офіційний ринок праці налічував 11,5 мільйонів працівників, то у 2023 році ця цифра зменшилась до 9 мільйонів офіційно працевлаштованих. І за попередніми розрахунками, щоб забезпечити щорічне зростання української економіки на 7% до 2030 року, нам потрібно додатково 4,5 мільйони працівників, підсумувала Тетяна Бережна. А тепер давайте подивимось не тільки на Україну, але й подивимось на світовий досвід. Якщо поточні демографічні прогнози у світі будуть точними, у 2064 році цей рок стане першим за кілька століть, коли у світі народиться менше немовля, ніж помре людей. Рівень народжуваності в Індії впаде нижче рівня, який спостерігався в Америці минулого року. Навіть за умови імміграції та успішної політики заохочення закордонного населення Америки лише трохи зросте. До 2100 року залишиться набагато менше мігрантів, яких потрібно залучити. Коефіцієнт народжуваності у світі сягне 1,7. Тому рано чи пізно кожна велика економіка зіткнеться з демографічною кризою. Залежність урядів від необхідності сплати пенсій і системи охорони здоров'я буде посилювати фіскальний тиск в країнах. Позбавлене працівників та ідей економічне зростання може припинитися при одночасному збільшенні державного боргу. Наскільки катастрофічною стане ситуація, залежить від того, як діятимуть політики в усьому світі і чи готові вони проводити непопулярні реформи вже зараз, втрачаючи підтримку населення, але уберегти нові покоління від неприємностей у майбутньому. За даними Міжнародного валютного фонду, багаті країни будуть щорічно витрачати 21% валового внутрішнього продукту на людей похилого віку до 2050 року, у порівнянні з 16% у 2015. Наприклад, в 2036 році буде вдвічі більше південних корейців старше 65 років, ніж молодше 18. Китай сягне подібного співвідношення до 2040 року. Америка наблизиться до нього у 2100 році. До 2050 року керівництво Китаю матиме справу зі 100 мільйонами пенсіонерів. Їм усім обіцяно базову державну пенсію. Вже третина місцевих пенсійних фондів мають на сьогодні дефіцит.
За деякими прогнозами, державний пенсійний фонд китайського уряду вичерпається до 2035 року. Високі пенсії в Європі та зростання соціального забезпечення в Америці означають, що Заходу теж загрожує подібна доля, хоча й трішки пізніше. Старіння населення створює погані перспективи для економічного зростання. Дослідження показують, що літні працівники, як правило, менш продуктивні. Скоріш за все, економічне зростання в світі зупиниться, так само, як і зростання рівня життя. МВФ вважає, що урядам багатих країн доведеться підвищувати пенсійний вік як мінімум на 5 років до кінця століття, незважаючи на те, що очікувана тривалість життя буде сповільнюватись. Боротьба за трудові ресурси вже ведеться в усіх розвинутих країнах. Україні потрібно не тільки включатися в цю боротьбу, а бути більш вигадливою, ніж інші, щоб не втратити перспективи своєї відбудови, розвитку та виживання як країни. Перше і головне, ми повинні зробити все можливе, все, що від нас залежить, для того, аби українці не їхали за кордон. Друге – це залучення, повернення українців додому. Хоч це виглядає майже нереальним в сучасних умовах, але можна і треба змінювати державні підходи в цій сфері для того, щоб громадяни почали повертатися. Далеко не всім подобається життя за кордоном. Якщо б люди не боялися повернення додому, то вони б почали повертатися вже зараз. І третє – це залучення іноземної робочої сили. Широкий загал в Україні дуже добре знає, які високі стандарти життя є в розвинутих країнах світу. Але багато українців не знають, що багато в чому цей рівень створений руками трудових мігрантів. Чинне законодавство, на жаль, яке існує зараз в Україні, є негнучким та не приваблює на український ринок праці кваліфікованих працівників з-за кордону. Для вирішення цієї проблеми ми разом з колегами з Інституту демографії та досліджень якості життя Національної академії України, Національного інституту стратегічних досліджень, Маріупольського державного університету та нашої Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування розробили проект закону про удосконалення порядку працевлаштування іноземців в Україні. Метою та завданням законопроекту про удосконалення порядку працевлаштування іноземців в Україні є створення правової основи для підвищення привабливості України для іноземних працівників, яких потребує наша економіка, та імплементації норм українського законодавства відповідно до директив ЄС щодо статусу довготривалих мігрантів, про єдиний дозвіл та директиви ЄС щодо умов в'їзду та перебування іноземців для наукової роботи та навчання.
Прийняття законопроекту створить правові основи для підвищення привабливості української економіки для іноземних працівників, котрих потребує економіка. І з'являється питання, чому це необхідно? Перше. Складний порядок працевлаштування вимагає багато часу, перешкоджає оперативному залученню необхідних працівників, знижує привабливість країни для трудових мігрантів. Тому доцільно запровадити єдиний дозвіл для працевлаштування та проживання, що оформлюється за єдиною процедурою, привести законодавство України у відповідність до вимог директиви ЄС про єдиний дозвіл. Друге, в умовах війни значно ускладнилися умови транспортного сполучення з Україною. За відсутністю прямих авіарейсів іноземці мають діставатися України транзитом через інші країни, що вимагає оформлення транзитних віз та відповідних документів. І тому визначений законом термін у 90 днів потрібно збільшити до 180. Це той термін, протягом яких після отримання дозволу на використання праці іноземного працівника він має прибути в Україну і підписати відповідний трудовий контракт. Третє. Підвищення привабливості України для іноземних працівників, яких потребує економіка, багато в чому залежить від захисту їх прав. Зокрема, працівник не може бути покараний у спосіб скасування дозволу на проживання, якщо втратить роботу чи дозвіл на використання його праці буде анульований з вини, я це підкреслюю, з вини роботодавця. І четверте, у контексті залучення кваліфікованих працівників, необхідних економіці, найбільш бажані для України мігранти – це випускники українських вишів, оскільки вони є фахівцями, підготовлені у відповідності до українських стандартів та добре інтегроване в українське суспільство, а також збільшення привабливості ринку праці України для громадян ЄС шляхом скасування дозволів на працевлаштування їх в нашій країні. Підсумовуючи, законопроект про удосконалення порядку працевлаштування іноземців в Україні пропонується запровадити єдиний дозвіл на проживання та перебування в Україні, збільшити термін з 90 до 180 днів на прибуття до України та підписання трудового контракту, не вважати втрату роботи з вини роботодавця з підставою для скасування дозволу на проживання, дозволити іноземним студентам працевлаштовуватись протягом 9 місяців після закінчення навчання без відповідних дозволів і дозволити громадянам ЄС працевлаштовуватись без відповідного дозволу також. Зрозуміло, що ці реформи можуть бути непопулярними серед населення, я підкреслюю, саме серед населення, яке не бачить зв'язку між економічним зростанням і наявністю робочої сили в країні. Ми повинні пояснювати українцям переваги сучасної міграційної політики, знімати надумані загрози та реальні побоювання. Політики повинні мати сміливість та далекоглядність, розуміти, що їхні сьогоднішні дії формують майбутнє нашої країни. Для прикладу нагадаю президента Франції Макрона, який нещодавно запропонував реформу пенсійної системи і зіткнувся з величезною хвилею масових протестів.
Політики в інших країнах взяли це до уваги, не поспішають ухвалювати непопулярні рішення. Втім, у України немає іншого варіанту, як йти попереду всього світу, бо в нас йде жорстка війна, яка не залишає часу нам на очікування, поки розвинуті держави зроблять щось, що потім ми зможемо скопіювати. Ми маємо будувати нашу міграційну політику на трьох китах. Перше – збереження власного потенціалу робочої сили. Друге – повернення українців з-за кордону. І третє – залучення кваліфікованої робочої сили з інших країн. З урахуванням величезного міжнародного досвіду, який накопичений за останні десятиліття, це завдання виглядає дуже важким, але реалістичним. І я в котрий раз закликаю політиків та державних діячів до дій в цьому напрямку, поки для цього ще є час та можливості.